Роберт, чи правда те, що багаті люди говорять вам? Не розповідай людям то, що ти знаєш про гроші. Так, вони говорять, не розповідай свої секрети, не розказуй то, що ти знаєш. Нехай залишаються бідними. Увага, ці кілька хвилин можуть змінити все ваше життя. Додивись це відео до кінця. В цьому відео автор бестселера «Бідний тато, багатий тато» розкриє особисту формулу багатства. Поділиться досвідом і секретами. Відвертість Роберта Кіосакі «Як стати багатим за 10 хвилин». Мій батько працював у сфері освіти. Він був розумною і поважною людиною. Одного разу, прийшовши додому, я запитав у нього: «Тату, чому нам у школі нічого не говорять про гроші?» Подивившись на мене, він сказав: «Уряду це не потрібно, вони не дозволяють вчити нас цьому. Уряд каже, чому ми повинні вчити вас, а чому ні». Мені здалося це дивним, і я спитав: а хіба ми не ходимо в школу, щоб навчитися заробляти гроші? Він відповів: ні. Ваше завдання в школі – отримати спеціальність і знайти роботу. Ні-ні-ні, почекай, сказав я. Мета роботи в тому, щоб заробляти гроші. Він відповів: ти правий. Я сказав: чому б нам просто не розповісти, як заробляти гроші? Він розгубився і сказав: краще запитай про гроші у батька свого кращого друга. Тоді моїм кращим другом був Майк. Я запитав, чому у нього? Він відповів: тому що батько Майка підприємець. Я запитав, а ти хто? А я службовець, найманий працівник в компанії. Я задумався над цим. А яка різниця? А різниця в тому, що підприємець повинен знати, як заробляти гроші. Або він не підприємець. А про нас говорять, що службовцю не потрібно нічого знати про фінанси, тому що уряд і так подбає про нашу компанію і про мене. Я послухався поради свого батька і пішов в офіс батька Майка. Постукав у двері і сказав: мені 9 років, навчіть мене фінансовій справі. Він сказав: заберіть цю дитину. І ви знаєте, саме з цього моменту почалася історія багатого і бідного тата. І ось, завдяки моїй наполегливості, багатий тато почав мене навчати фінансовій справі. Але за однієї умови. Ця умова полягала в тому, що він ніколи не буде мені платити. Він каже, як тільки я заплачу тобі, ти почнеш думати як працівник. Але це пастка. Підприємці працюють безкоштовно.
І у 9 років моя голова розривається навпіл. І я його питаю: добре, я згоден, але як же я зароблю гроші? І він відповів: це якраз те, що намагаються з'ясувати всі підприємці. І так, я працював безкоштовно, збирав недопалки в його готелях та ресторанах, чистив і виконував чорну роботу. Вже в старшому віці я почав займатися офісною роботою, маркетингом і бухгалтерськими вирахуваннями. Я був учнем і завжди працював безкоштовно, а він вчив мене фінансовій справі. Так ось же, в чому секрет? Мені теж не щастило в житті. Я терпів фінансове падіння. Мене не раз зраджували мої партнери. Але в підсумку все добре, я швидко переріс все це. У мене інше мислення. Люди, які бояться робити помилки, ніколи не ростуть. У них неправильне сприйняття світу. Сприйняття – це хороше і погане, що відбувається з нами. Це як правильне і неправильне рішення, це зліт і падіння. Кожен раз, коли я приймаю невірне рішення, я говорю: добре, чому я навчився? Так, більшість людей хочуть поступати тільки правильно, вони не хочуть помилятися, вони завжди хочуть бути впевненим в собі, впевненим в чомусь. І причина, по якій бідні люди завжди залишаються бідними, полягає в тому, що вони не роблять помилок. Вони живуть дуже обережно. Вони намагаються не помилятися, бо їх так навчили в школі. Це означає, що вони нічому не навчаться в цьому житті. Бідність передається в спадок. Вас учать бідності у вашій родині. Так і виходить середній клас людей, які прямо зараз сидять вдома, які зазнають фінансових труднощів, які турбуються про гроші або незадоволені чимось. Може, вони і заробляють багато грошей, але насправді вони не задоволені тим, чим вони займаються. Ймовірно, їх так навчили. Вам кажуть, ти ніколи не будеш багатим або багатство – це зло. Так значить, поки ти не зміниш своє мислення, гроші тобі не допоможуть? Абсолютно вірно. У школі вас ніколи не навчать заробляти гроші. Шкільна система розроблена так, щоб ви стали працівником, доктором або юристом, фахівцем своєї справи. Але вона не навчить вас грамотно користуватись грошима. Чого не вистачає більшості людей, так це фінансової грамотності. У таких питаннях, як облік доходів і витрат, кредити та інвестиції і заощадження. Всі повинні знати ці речі, але, на жаль, цього нас не вчать у школах.
Коли люди запитують мене, звідки ваш багатий тато дізнався про все це, коли ваш бідний тато був всього лише кандидатом наук з філософії? І моя відповідь дуже проста. Багатий тато мого кращого друга втратив батька, коли йому було 13 років. Біль від втрати батька, сімейний бізнес, який перейшов до нього в 13 років, він був змушений покинути школу. В деякому роді це стало для нього благословенням. Тоді його вчителями стали його бухгалтера, його адвокати, його банкіри і агенти з нерухомості. У нього були ті, кого я називаю справжніми вчителями, а не ці фальшиві вчителі в школі. І більшість шкільних викладачів не професіонали своєї справи. Вони викладають предмети, які самі не практикують. Я таких називаю фальшивими вчителями. Фальшивий вчитель – це той, кому просто потрібна ця робота, і він буде вас вчити чому завгодно. Коли я був на третьому курсі коледжу, я запитав свого вчителя: буду я коли-небудь використовувати то, чому ви нас навчаєте? Він сказав ні, але за те, що я вас учу, мені платять гроші. І неважливо, використовуєте ви ці знання чи ні. І одна з важливих речей, які я раджу людям, вам потрібно знайти справжнього викладача взаміну фальшивому. Фальшивий викладач не робить то, чому вчить, а справжній робить це кожен день. Я бачу, що у вас є це знання і ви знаєте, що робити. Невже багаті люди говорять вам не розповідати цього? Так, не розповідай людям того, що ти знаєш, нехай залишаються бідними назавжди. Бідні завжди будуть серед нас, тому що це починається тут. Це у їхніх словах, і їхні слова стають реальністю. Коли вони говорять «я не можу собі цього дозволити» або «я не можу це зробити в цей момент», вони здаються. Вони стають тим, ким говорять. Мій бідний батько казав мені: як ти думаєш, хто я? Ти думаєш, що я друкую гроші? Я не можу собі цього дозволити. А мій багатий тато сказав би: ось тому він і бідний. Бідні люди кажуть: я не можу собі це дозволити, в мене немає часу на це. І вони тікають від самих себе. І це замкнуте коло. Дуже легко сказати: я не можу цього, я дуже втомився, або я не можу піти в спортзал. Але в той момент, коли ви б могли піти, ви скажете: ні, я не можу. І правда в тому, що вам просто лінь піти в спортзал. І що ваш багатий тато говорив замість «я не можу собі цього дозволити»?
Як я можу собі це дозволити? Як я можу зробити це? І скільки часу це займе? Або чому я повинен зробити це? Питання відкриває ваш розум, а твердження його закриває. Тому коли ви говорите «я не можу собі цього дозволити», ваш розум відключається, і ви стаєте тим, про що говорите. Я завжди кажу молодим людям: знайдіть свою улюблену справу, грайте в свою гру. Моя справа номер один – це фінансова освіта. Номер два – це нерухомість і це моя гра. Але ваша гра може бути зовсім інша гра. Ваша гра. Багато людей вважають за краще бути глядачами замість того, щоб бути гравцями. Один з відомих способів бути багатим, стати багатим – це грати в реальному житті. Перестаньте бути крутими в комп'ютерних іграх. Будьте крутими в реальному світі, в грі під назвою «Життя». Сподіваємось, що вам сподобалось, і цей досвід життя і надихаюча історія людини, яка пробилась на вершину, незважаючи ні на що, будуть вам корисні. Залишайтесь з нами на каналі Sharkus, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити більше цікавих і корисних відео.